Привіт усім! З вами Natalka Bug, ми на каналі Train Your Art Mind, і сьогодні будемо дивитися, як можна за допомогою простих інструментів додатково трансформувати будь-які створені вами в illustrator форми. Для початку намалюю якусь форму, яку ми з вами і будемо трансформувати. Далі подивимося в наших інструментах. Ось мені потрібні ось ці інструменти трансформації. Якщо ви погано бачите, я вам можу прямо намалювати до них стрілочку. Ось вони в нас. У нас є Vice Tool Shift-W за замовченням, і коли ми натискаємо подвійний клік або правою клавішею миші, ми бачимо, що тут є додаткові трансформуючі інструменти. Якщо ви їх не знаходите, ви можете піти в Windows, зайти в Workspace, робоче середовище, і знайти тут, поміняти робоче середовище, пошукати, щоб у вас з'явилися ваші інструменти. Або у вас може бути інша версія illustrator, у вас тоді ось тут внизу в панелі інструментів буде три крапочки, ви на них будете натискати, і у вас будуть з'являтися додаткові інструменти. Тоді просто знайдете там потрібні і перетащите їх на вашу робочу панель з інструментами. Я зараз ось тут збоку натисну на ось цей стрілочку в сторону, для того, щоб в мене ця панелька відкрилася окремо, щоб не ходити кожен раз в мої інструменти, а це приєднаю назад. Зайве ми зараз з вами повернемося в нашу чорну стрілочку, виділимо і подивимося, що можна зробити. Отже, перше, у нас є інструмент пальчик, і він буде в нас розмивати. Тобто ми можемо створювати ось такі будь-які клякси, для того, щоб можна було потім перетворювати їх на якийсь арт. Він у нас може бути більше-менше. Коли ми зробимо подвійний клік на будь-який з інструментів, у нас відкриваються додаткові параметри. Тут можна змінити розмір, тут можна змінити кут нахил, інтенсивність роботи і деталізацію також з інтенсивністю роботи. Натискаємо ОК і потрошки створюємо наш арт. Так, з цим інструментом розібралися. Далі в нас буде інструмент скручування, і він буде малювати ось такі цікаві штуки. Зверніть увагу, ви можете скручувати як весь ваш кружечок, тут все залежить від розмірів інструментів, пограйтеся з цим. Бачите, можна збоку, а можна, наприклад, інструмент зробити меншим, і тоді буде закручувати взагалі ось такі рівненькі симпатичні спіральки. Далі ми з вами йдемо, і в нас є інструмент Pucker Tool. Він буде втягувати, для того, щоб втягував, зараз я його зроблю трошки меншим. Дивіться, я візьму не 3 см, давайте візьму по 2 см, окей. Тепер дивіться, кружечок я намалюю зараз загалом трошки більший. І ось дивіться, у мене зараз пакер буде малювати ось такі класні квіточки-ромашки, якщо це можна так назвати.
І у нас такі штуки можуть виходити. Можна зробити, наприклад, зараз трошки менше, буде трошки по-іншому складати. Тобто він у нас буде втягувати будь-яку форму. Працює, ще раз нагадую, з будь-якою формою, просто мені подобається показувати вам саме на кружечках. Далі в нас є інструмент, <laughs> ніби пластиліновий палець, так, ось він у нас, це в нас Bloat Tool. Він може як всередину, так і назовні. Ви можете просто ліпити ним як із пластиліну. Далі у нас є інструмент, у нас вони два і вони схожі, Scallop і Crystallize. Це в нас будуть вугли, так, а тут у нас буде кристалізація. Перший у нас, ой, не те натисла, вибачте, перший у нас буде створювати ось такі ніби кульбабки, якщо зробити менше, наприклад, дивіться. Ось, бачите, він прям потягне з усіх сторін, у нас дійсно створиться з вами така квіточка. А другий варіант буде навпаки не втягувати, а буде розширювати. У нас буде створюватися, той втягував квіточку всередину, а цей буде витягувати квіточку назовні. Якщо взяти ось таким чином, ми можемо з вами потягнути його. О, сонечко вийде в нас. І останній це інструмент зморшки. Тут можна і кучеряшки малювати, і якщо ви хочете, ви можете ним там якийсь рельєф земний робити планетарного масштабу. Тобто у нас з'являються ось такі інструменти. Ними всіма можна додавати цікавості до ваших артів для того, щоб воно круто працювало. Ставте сердечко, не забувайте підписуватися, слідкуйте за наступними відео.